Всім привіт! Запрошую вас до своїх квітничків. Вже відцвітили майже всі мої лілії. Там чуть-чуть щось залишилося. Ось доцвітає ця красуня. У нас сьогодні спека дуже велика. І вона сьогодні, завтра, післязавтра вона вже догорить. В прямому сенсі цього слова. Ай, перебила мені моя спина, яка вже не спина, а перейшла в ногу. Шість тижнів вже. Ой, кому що болить. І цей квітник я сполола, а боковий так у мене і заростає. Троянди я обробила, щось типу захисника троянд таке, але воно не дуже подіяло. Є такі троянди, які дуже піддаються плямистості. Ой. Хотіла ще понасаджувати, щоб не такий куций здавався квітник. Землі багато пустої. Хотіла ще щось, може, якихось таких маленьких чорнобривчиків понасаджувати, і заклякло. Нагинатися дуже довго не можу. Он ще в мене розквітла тріумфатор. Зараз дойдемо. Так. Ну що, відцвіли лілії майже і нема. І закінчилася вся краса в моїх квітниках. Бачите? Там взагалі я близько підходити не буду, там поросла берізка, поросли поодинокі бур'яни, що з квітів висохло, його б треба вирвати. Ну, взяла ось відро своє, сікатор, вилізла, то хоч покажу, що робити далі з ліліями. Щоб квітли лілії дуже гарно, я вже давала свої маленькі поради. У мене не так багато лілій, але <laughs> розвелося їх. Видів небагато, але по кількості розвелося дуже їх багато. Ай. Бачите, наче пусто. Таке відчуття, що пусто. Гарні квітники – це насамперед не праця, а гроші. Бо гарні квітники требують постійно щось докупляти, тоді буде гарний квітник. Ну нічого. Трошечки я. Мама пішла десь на город доривати цибулю, мене не допуска до такого. І ось дивіться, коли я показувала, ця лілія ще була не відцвіла, а тепер я отак беру і цей квітконос зрізаю. І залишається така пальмочка.
На всіх роблю так ліліях. Абсолютно на всіх відцвівших ліліях. І все залишаємо так, поки стовбур до землі не висохне. Пала. Я в тому році не одне відро винесла таких відрізашок, квітконосиків. Отак. І оце головний мій секрет. Мене питають під відео, чим, чим я здобрюю лілії. Ті лілії, що в боковому квітнику, ті частіше получали води з коров'яком. А ці, то ці майже взагалі нічим. Можливо, такий ґрунт у нас чорнозем. Поливаємо ми, як засуха. Часто дуже поливаємо квітники, бо під відкритим сонцем. А так нічим я ніколи не обробляла ні від паразитів, ні від хвороб. Ніколи нічим. Викопую цибулинки, вони нормальні, здорові, не гниті, не грижені, ніде нічого. Совки чи личинки травневого жука у мене в квітнику тут я ще не спостерігала. З дві тисячі сімнадцятого року я ще тут не бачила. Тому нічим я і не обробляю. Зараз пообрізаю троянди, де пообцвіталося. Бачите, позавчора в нас був дощ і досить гарний. А воно все рівно все вже сохне, земля. Треба буде поливати. Я оце вийшла по мірі можливості, хоч що-небудь трошечки поботаться. Трішки полежала. Вчора не ганяла вранці корів, бо не могла. Сьогодні ганяла з мамою корів. Сидіти я не можу, тільки лежати, стояти, сидіти. Сіла і зразу треба вставати. Так що потрошечку треба включатися, хоч що-небудь робити ще. Зараз думаю змити сходи під хатою. Сьогодні з мамою закривали ми, о, чорті куди камеру навела, закривали ми кабачкову ікру, вже огірочки почали закривати. Цілими мама закриває. І кабачкову ікру у нас без моркви, ми не любимо з морквою.
Рецепт такий у нас, що ми закриваємо вже дуже-дуже давно його ще. Газетна вирізочка, вона вже така страшненька. Ось тріумфатор один попався. Із газети рецепт. Якщо комусь цікавить, хто додивився це відео аж до цього часу і зацікавився ікрою, то ви напишіть мені під відео, і я не рецепт зніму, а я виставлю у спільноті фотографію цієї газетної вирізки. Там проще простого. Там усе так розписано, легко і виходить дуже смачно. Ми кожен рік закриваємо по декілька порцій. Ще тут обріжу. А коли все доцвітає, то ще обріжу. Отак. О. Ну, це тут у мене лілій мало, а зараз як перейду туди в боковий квітник, то там їх ого-го скільки. Ой, спека така. Ну, в принципі, ця завтра вже впаде, можна вже її обрізати. О, вона вже впала. Я торкнулася, воно все попадало, вона вже. Вся краса вже. Прощаємося з цією красою до наступного року. Щось піде вам. Материнські цибулинки я всі залишаю собі. Буду ще розмножувати. Он пропустила. Троянду обріжу разом. Так що нічого в мене нового. Хворію, ну, вже трішки полегшало. Я одинадцятого числа зранку все ще було більш-менш нормально. Ну, спина як у мене як залишалися якісь залишкові відчуття, біль у спині так і був. І одинадцятого числа я просто після обіду вже не встала. Просто не встала. Якби не уколи, то я не знаю. О, ще тут підемо тепер туди в боковий. А тоді повернуся ще, пообрізаю, де троянди пообцвіталися.
Так що так, у кого, якщо вже відцвіли лілії, я також хочу отаких ще пахущих лілій високих. Дивлюсь, такі є гарні в людей. Також хочу ще собі таких. Ну, не знаю, чи вийде у мене де замовити цибулинки, чи ні. Дивіться, яка, які нетрі. Це просто джунглі. Я до такого не звикла, мені так дико. Але з сапою я зараз не посапую і довго у нагнутому стані, нахиленому я також не зможу. Ой, Боже, просто страх. Страшне, що робиться. Ну нічого, колись воно попусте мене і буде, і буде все добренько. Я якось себе зараз відчуваю якимось трудним. Нічого не роблю. Всі зашиваються дома, в кого хазяйство хоч маломальське. Да ви, як у нас, знаєте, як у нас у селі кажуть, нема в, в дворі корови, то нема роботи. Бо самі знаєте, як корова, скільки біля неї праці, сіно, зелень. Ще як і припнуть ніде, ми вже з мамою раді тих корів здихатися, якщо чесно. Нема з них ніякої вигоди, скільки на них іде праці. Батьки не молоді. Раніше я зелені скільки перекошувала, а тепер оце скрутило все. Вийшла вчора на город, думаю, поможу мамі хоч трохи потрошку цибулі рвати. А мене загнали назад. Такий запах якийсь у лілій самої. Я обрізаю все одними ножицями, ну, сікатором. Але цьогоріч мені трапилося в Фейсбуці, хтось питав, чи можуть лілії перезапилятись, не знаю. У мене, я скільки оце років обрізаю, у мене ні разу не перезапилились. Де жовті, де червоні, які є, такі є. Ніякої плямистості, нічого, так як строкатості, як у тюльпанів. Нічого в мене не було, тому я так роблю. О. О, постояла трохи нагнута все. Судоми в ногах, в нозі беруть судоми в правій. Мені дало на праву ногу. Ну, потихеньку буду щось знімати. Я бачу, що дуже цікавляться люди городами, що росте на городі. Я ось піду, можливо, завтра покажу, який в мене вже перчик, які наші помідорки. Все гарненьке. <laughs> Я посадила огірки Фенікс. До речі, мама мені каже, треба посадити ще в стаканчики Феніксу, щоб на осінь висадити. Ну, щоб висадити, а на осінь, щоб були.
Так уже фенікс навіть такі вже гарні зав'язь лежить. Ту, що садили, я в стаканчики ось садила і висадили по ярому часнику. Дуже гарні. Тому я більше такого знімаю. Добре, буду я далі щось робити. Всім полюбуйтеся ще ось, яка гарнесенька. Колір просто шикарний. Піду я трішечки далі потихесенько, ще змию сходи. Там фуксії так гарно квітнуть. Всім здоров'ячка бажаю. Це, як виявилося, зараз саме головне. Здоров'я і злагода. Всім до побачення.